Вітаю, донечка. Написано мною. Немов сонечко, посмішка сяє, і навколо радіє усе. Хто твій погляд на собі тримає, той любов в своїм серці несе. Ти сьогодні на рік стала старша, нехай паспорт рахунок веде. Проявляючись, стала багатша, кожен день розкриває тебе. Із натхненням життя проживаєш, ти дари всі приймая ціни. Маєш те, що завжди забажаєш, щоб ніколи не знала війни. Побажання тобі позитивні, через дії завжди результат. Всі можливості будуть активні, труд із знаннями – це постулат.